Не так давно, це у жорстокі 30-ті.
Особисто я нею займався місяця три десь. А все інше я залучав своїх людей. Тільки я вам покажу, де. Хлопці, ні, не так.
Дякую вам! Слава Україні!
Дерево осика, деревина, як кажуть, яка оберігає від нечисті.
Нас ніхто не зможе перемогти, бо ми українці!
Ну, кажуть, що осикова пчолка треба вампіру забити в блуду. Ні, секундочки, тільки ви дивитесь сюди, а не на мене.
Ми, безумовно, українці.
Я вас фотографую. Ага.
Я просто зараз згадав, колись
Ні, вам треба підколоти, то, що ви там потикали, це не рахується. Відколюєте повністю цю частину.
в 74-му році
Тобто, хоч щось зробить.
я знаходився в колонії в Білій Церкві за те, що читав, як мені тоді сказали в суді, буржуазно-націоналістичні вірші.
Да, не бійтесь. Тобто це треба змазувати. Зараз так. Кепочки можете забрати, як оберіг, як пам'ять. Да, будь ласка.
Хоча вони були написані російською мовою.
Да, зараз я розкажу. Будь ласка.
І в колонії я на концерті художньої самодіяльності читав вірш Євгена Євтушенка, може чули такі є, з Харкова поет, російський поет з Харкова.
Забирайте ось ці горби. О, прекрасно.
І замполіт колонії встав і каже: «Кунцевич, хто, ви сказали, написав ці вірші?»
Сталося вже зрізати, ми що вони місія, а може я і не знаю, зараз. Я просто знаю, що воно дуже старе і скоріше за все трохи.
Я кажу: «Євтушенко». Так от, вам 10 суток, а Євтушенку 15. А потім він мене
Дасте?
Ну давайте в процесі, я тут поруч,
викликав через і
Так.
запитуйте, я буду трохи розповідати трохи.
каже: ви мене обманули,
До чого ця акція приурочена?
Євтушенко не сидить в нашій колонії.
Ну, 200 років ви що не чули, як Шевченко народився.
Я кажу:
Ну, хоча, навіть якби не було, у мене давно була ідея зробити скульптуру Шевченка.
громадянину майор, якщо брати на увазі 35-ту колонію, Євтушенко не сидить.
Я оскільки я співробітничав з Книгою рекордів України, і це не перший мій рекорд, я
А якщо брати на увазі колонію, то Євтушенко сидить.
ось таким чином і така ідея, і така робота.
Представтесь, будь ласка.
Володимир Заєць з Вінниччини, село Затоки Барського району.
І я вам хочу зараз прочитати цей вірш.
Розкажіть про цю деревину, з якої робиться статуя.
Він російською мовою, бо Євтушенко українською не писав.
Осика. А кого цікавить, заходить в Вікіпедію, повністю читає, що воно собою представляє.
Безмолвствовал мрамор,
За народними повір'ям, деревина це оберігає від нечисті.
безмолвно мерцало стекло,
А у нас на Україні поки що ще нечисті хватає. Та і буде, тому що
безмолвно стоял караул на ветру бронзовея,
від неї ніхто ще не подівся, але треба.
Скільки ви вже проводите цю акцію на Майдані?
а гроб все дивился.
На Майдані, ні, сьогодні другий
Сьогодні перший день?
Дыхание сквозь щели текло, когда выносили его из дверей мавзолея.
день, ми вчора приїхали.
Гроб медленно плыл, задевая краями штыки.
До цієї акції ви запрошуєте усіх, так я розумію?
Усіх, від малесеньких до старих.
Он тоже безмолвным был, тоже, но грозно безмолвным.
Стільки, як це сказати правильніше, ну тут взагалі поганих людей немає.
Сжимая набальзамированные кулаки, в нем в щели приник человек, притворившийся мертвым.
Тобто всіх людей, яким не байдужа доля України,
Може доєднатися, так я вас?
Он что-то задумал.
можуть, да. Я всіх запрошую. А це ви для себе чи для...
Он лишь отдохнуть прикорнул.
Ні, для спілки журналістів незалежної.
Ага.
И я обращаюсь к правительству нашему с просьбой удвоить, утроить у этой плиты караул, чтоб Сталин не встал.
Я що, якщо у вас є вихід на аудиторію, я всіх запрошую прийти до кінця неділі. Я ще тут і всі можуть прийняти в цьому участь.
Доєднатися.
Да.
И со Сталиным прошлое.
Добре, дякую. Дякую вам.
Ніхто більше не хоче.
Я речь не о том сокровенном и доблестном прошлом веду, где были Турксиб и Магнитка, и флаг над Берлином.
Тут дуже обережно, тут так, ви все правильно робите, тільки ось так. Верхні оці горбочки ви забираєте і до вас і буде вам щепочки на дворі.
Я в случае данном под прошлым имею в виду наветы народов, аресты безвинных. Мы сеяли честно, и честно варили металл, и честно шагали мы, строясь в солдатские цепи, а он нас боялся. Он верил в великую цель, но считал, что средства должны быть достойны величия цели. Он был дальновиден, в законах борьбы умудрен. Наследников многих на шаре земном он оставил. Мне кажется, будто в гробу у него телефон. Энверу Ходжа сообщает свои указания Сталин. Да, Сталин не сдался.
Я извиняюсь, я так на Хрещатик.
Считает он смерть поправимой. Мы вынесли из мавзолея его. Но как из забвения Сталина вынести? А нынче наследники розы в отставке стригут, а сами считают, что временно эта отставка. Другие и Сталина даже ругают с трибун.